На центральній площі міста Тисменці велично звучала музика, під звуки якої княгиня Ольга та князь Володимир благословляли стародавню Київську Русь.
У сяйві сонця злетіли голуби, і засміялись гори, і зазеленіли. Володимир із Ольгою зійшли на кручі над Дніпром.
Благословенна ти між жінками руськими, княгине Ольго, бо ти полюбила світло і закинула темряву. І благословитимуть тебе сини Русі аж до останнього покоління внуків твоїх за мужність, за відвагу, за віру, якою ти одухотворена, княгине, наділила мене, і я, опромінений Божою ласкою в купелі хресній, Русь, Україну хрестив.
Життєдайне зерно, кинуте в родючу ниву, проросло благодатним колосистим жнивом. Княжа земле пресвята, стань, немов царице, в силі нової віри, в славі величних днів. Благословляю тебе, Русе Україно, на земні щедроти, на добро во ім'я Господа Святого, святої правди на землі.
Уже третій рік в Тисменицькому районі відбувається свято хорового співу. Стартувало це свято в Підлужжі, згодом відбулось в Підпечарах, і ось районний центр Тисмениця цьогоріч приймає хорові колективи з Тисменицького району та міста Івано-Франківська. Учасників даної мистецької імпрези вітали представники районної влади.
Раді вас вітати на Тисменській землі. Дуже приємно, що ми сьогодні відзначаємо тисяча двадцятип'ятиріччя хрещення Русі іменно хоровою піснею, тому що хорова пісня одна з тих жанрів фольклорних, які на сьогоднішній день вимирають по нашій державі. Дуже приємно, що наш район все-таки зберіг ці всі колективи. Великого вам наснаги, великої вам удачі і всіх-всіх-всіх сприянь для розвитку ваших колективів. Дякую, що сьогодні ви з нами.
Імені голови Тисменицької районної ради пана Володимира Семенєва, від депутатського корпусу районної ради привітати вас із сьогоднішнім святом. Допоки жива пісня, допоки буде слово, допоки буде народ і допоки буде нація. Сьогодні ви є свідченням того, що хорове мистецтво у Тисменицькому районі живе і буде жити. І нехай сьогодні багатоголосий і багатогранний хоровий спів уселить в наші душі надію, віру і любов. Хай вам щастить! Слава Україні!
Кожен колектив виконував три твори. Концертну програму розпочав хоровий колектив села Підлужжя. Метою даного свята є пропаганда та відродження славних традицій хорового співу Прикарпаття.
В цьому році відділом культури заплановано цикл заходів, присвячених тисяча двадцятип'ятиріччя хрещення України Руси. Сьогодні ми проводимо свято хорової пісні, яке також присвячуємо тисяча двадцятип'ятиліттю хрещення України. На сьогоднішнє свято до нас приїхало десять хорових колективів. Дуже приємно, що маємо гостей з Івано-Франківська, з церкви е, Царя Христа, молодіжний колектив, який є в нас учасником уже неодноразово в нашому районі. Мабуть, їм у нас добре. Я їм дуже вдячна, але я тішуся, що наших десять колективів зголосилося взяти участь у цьому святі. Три з них – хорові колективи з міста Тисмениця. Мабуть, не кожне містечко може похвалитися тим, що в них є три хорові колективи. Ми маємо такі колективи, і е, я дуже тішуся, що в цих колективах поруч з старшими людьми співає молодь. І це наше є основне завдання. Сьогодні буде обов'язковий твір духовний, обов'язковий твір буде Тараса Шевченка або про Тараса Шевченка, і також один твір довільна програма.